Вас вітає інформаційна служба інтера. Мене звати Анастасія Давголе і до вашої уваги основні новини на 18 годину. Окупанти продовжують атакувати Херсонщину з дронів. Зранку в обласному центрі було поранено двох жінок. Загалом за добу постраждали шестеро людей. Ворожа армія обстріляла понад 30 населених пунктів. Більше про ситуацію дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізу, вітаю! Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер? Вітаю нас у Білозерці на Херсонщині через обстріл Російської Федерації напередодні травмувалися двоє людей. Ворожий снаряд поцілив на подвір'я їхнього будинку. За медичною допомогою звернувся ще один житель селища, який був поранений через удар дроном. 26 липня чоловіка у шпитали із вибуховою травмою, контузією та струсом головного мозку. Такі ж травми від атаки ворожого безпілотника у жителя Ромашкового, 46-річного чоловіка. Він теж нині у лікарні на Херсонщині доби рятувальники ліквідували шість пожеж в екосистемах. Вони горіли на території Херсонської, Дар'ївської громад та у самому Херсоні. Причини нині встановлюють. Усього через російські атаки за добу було поранено шістьох людей. Ворожа армія обстріляла 33 населені пункти області. Пошкоджена багатоповерхівка, дев'ять приватних будинків, пункт незламності та автомобілі. На Миколаївщині сьогодні зранку окупанти вдарили з реактивної системи залпового вогню по місту Очаків. Інформація щодо пошкоджень уточнюється. Повідомили вова і минулося без загиблих та постраждалих. Власне, це вся оперативна інформація. Нащо передаю тобі слово? Дуже дякую, колего. Це була Єлизавета Кротик про стан справ на півдні. На Донеччині окупанти завдали удару посеред містю Краматорська. Загинула одна людина. Ще одинадцяте, поранені. Один з постраждалих перебуває у важкому стані. На місці працюють надзвичайники. Як повідомляють ДСНС, одна багатоповерхівка зруйнована вщент вибуховою хвилою пошкоджено ще близько десятка будинків. Кількість загиблих унаслідок чергової російської атаки по столиці зросла до 12 серед жертв, шестирічних хлопчик. Пошуково-рятувальна операція після ракетного удару окупантів ще триває. За даними міського голови Києва, постраждали 135 людей. З них у стаціонарах 30, у тому числі п'ятеро дітей. Окупанти били іскандерами завтра, 1 серпня, у столиці оголошено день жалоби. Більше про наслідки російського терору у матеріалі Руслана Сміщука. Один із найкривавіших російських обстрілів Києва за весь час війни. Загиблі. Загиблі діти. Поранені діти. Десятки поранених дорослих. Десятки пошкоджених будинків у різних районах столиці. Такої кількості зараз ще не було. Будинків по місту Києву пошкоджено. 30 в цьому районі, 40 в Соломі районі, вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав, два поверхи були знищені також ворожим ударом, ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми поступимо доволі. Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є. Найбільше жертв у Святошинському районі. Тут російська ракета зруйнувала цілий під'їзд дев'ятиповерхівки. Частина мешканців опинилася під завалами. Люди добрі, Я четвертий рік нормально не сплю. Четвертий рік я переживаю. У мене і хлопці є такі, що і служать. І все. Для мене всі, для мене нема чужих дітей, для мене нема чужих чоловіків. Я. Місяць погано остану. Ну, я хоч висказалась, я так давно хотіла, щоб цей світ почув, що в кінці кінців закінчити цю війну. Вам яку трагедію ще треба, щоб лупануло так, щоб пів Києва знесло, чи накрило пів України. Це Олена, вона мешканка зруйнованого під'їзду. Каже, коли одразу після удару тікали з будівлі, поверхів було більше, а потім конструкції почали обвалюватися. Ми живемо, в принципі, в першому під'їзді, тільки обвалилося з лівої сторони, а ми направо. Поки ми виходили, п'ятий поверх ще з цієї сторони ми бачили. Сусідка виходила вже трошки пізніше, п'ятого поверха вже не було. То, то, Що з нашої сторони, ми не знаємо. Люди з першого поверха по моїй стороні казали, що якась штукатурка сиплеться. Ну це може сипатися штукатурка, а може сипатися і... На якуби, ми... Сьогодні ми точно ночувати. Не мене, он, четвертий теж. Он, не, балку, Можливо, селі, не знаю. Може я у подушки переносилася. Зараз я не знаю. Сотні рятувальників, десятки машин, кінологи та навіть роботи всі працюють над пошуком людей. Рятувальники кажуть, можливо, під завалами перебуває біля двох десятків мешканців. Залучено 57 одиниць техніки і біля 300 рятувальників. Безвісти зараз порахується біля 20 осіб. Роботи продовжуються, є пустоти, є надія, що будуть ще врятовані люди. Тривають рятувальні роботи і в інших місцях у столиці. Палені автівки, поплющені, металеві гаражі, будинки, що лишилися зовсім без вікон. Такий вигляд сьогодні мають багато київських дворів та вулиць. Цей розташований у сусідньому Голосіївському районі. Перед побитими багатоповерхівками люди, які чекають, коли можна буде потрапити всередину. Вікна вибиті, а квартира більш-менш нормальна. Ну, там двері теж там розбиті. На, на ні, ні. Дуже дивно. Посипало так, щоб я лежав просто на кроваті. Що? І воно так, так наш шкла що? повну. Трапити. Ну от бачите, що там, там працює техніка, як потрапити. Е, Казали вам, щось компенсація там, за оренду, житла? Е, ні, а за їх оренду вже, вже, житло власне, тому оренду в мене немає. Але щодо компенсації начебто щось таке там казали, але я ще не виясняв. Будемо видавати плівку, турпелін для вікон і балкони. Запропонуємо гарячий чай, також працюють волонтери, надають за потреби першу допомогу до медичну, першу психологічну допомогу і намагаємось підтримати постраждале населення. Зараз в кожному постраждалому районі столиці працюють гуманітарні штаби та пункти допомоги, їжа, будівельні матеріали, психологічна підтримка, допомога з підготовкою документів на ремонт вікон та оформлення компенсації за оренду житла для тих, чиї квартири були знищені. Все можна отримати там. Руслан Смичук, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин. Нинішня масована атака на Київ це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Про таке заявила донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келога Меган Мопс. Вона нагадає очолює фонд, що займається гуманітарною допомогою Україні та лікуванням американських військових, які воювали за Україну. Мопс упевнена, що у такий спосіб російський диктатор випробовує рішучість і силу Америки. Відтак, американці не повинні виявитися безпорадними. Раніше Мопс заявляла, що російські атаки по Україні демонстру. Країна-агресорка не прагне миру. Обстріл Біленьківської виправної колонії на Запоріжжі був цілеспрямованим. Свідченням цього є характер завданого удару. Про таке на місці ворожого теракту заявив міністр юстиції України Герман Галущенко. Зараз фахівці вивчають обставини атаки. Нагадаю, пенітенціарну установу окупанти обстріляли 28 липня. Тоді загинули 16 людей. Докладніше, матеріал Інни гогой. Замість будівель самі руїни. Такий вигляд нені мають приміщення Біленківської виправної колонії. Кілька днів тому на територію установи росіяни скинули чотири авіабомби. Було гучно, йшов коридором, почалися вибухи. Стала штукатурка сипатися. Відповідно, ліг на підлогу. Потім, коли все минуло, вийшов. Російські боєприпаси пошкодили карантинну дільницю. Ще зруйнували їдальні установи. Під час масованого обстрілу загинули 16 засуджених. Ще близько сотні людей дістали травми різного ступеня тяжкості. Понад 40 постраждалих доправили до лікарні. Співробітники з працівниками медичної частини до приїзду швидких карет. Швид Тих допомог надавали допомогу, але ну, не багато, тому що швидкі допомоги просто прибули миттєво. Їх працювало дуже багато. Десятки швидких карет доставляли засуджених по лікарням. У міністерстві юстиції наголосили удари по цивільній інфраструктурі, зокрема по пенітенціарній установі, грубе порушення міжнародного права та черговий воєнний злочин, до якого вдалася Росія, це звичайний терористичний акт, тому дуже важливо. Тут яка активна була реакція від наших міжнародних партнерів, міжнародних організацій, які опікуються правами людини. І я, ми звернулися вже до відповідних організацій. Я дуже сподіваюся, що вони теж зможуть і приїдуть, щоб відвідати, подивитись на, на ці наслідки. Окрім будівель виправної колонії, пошкодженої житлові будинки. У домівках побито покрівлі, вікна та двері. Загалом Нівечині близько сотні приватних та Кілька багатоповерхівок. Від вибухів люди ховалися у підвалах та за двома стінами. Все побито, вікон немає, дверей немає. Вся мебель розтрощена, двері міжкімнатні розтрощені. Шкаф стояв весь в ноль, всі шкафи зложилися, Практично ці платіні шкафи, які у нас були, все зложилося, все викинули на мусор. Побили городину, ось на цій ділянці росли помідори, перець, полуниця і яблука. Нині все чорне. Про врожай не лишилося і згадки у громаді. Кажуть, ворожа артилерія та дрони тероризують місцевих жителів постійно. Втім, такого масованого бомбардування населений пункт зазнав вперше. Дуже багато кабіл було. Значить, перші два удари такі гучні були, що будинки навіть дрожали, вікна двері летіли. Десь до ста будинків у нас зазнали руйнування. Зараз комісія об'їжджає всі будинки і надається допомога. За фактом обстрілу громади та вбивства людей відкрито кримінальне провадження. І на гогой Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. 66 бойових зіткнень по усій лінії фронту від початку доби. 28 разів росіяни гатили на Покровському напрямку, 25 на Новопавлівському, Лиманському, 5 російських атак відбили захисники на північно-Слобожанському і Курському. Гаряче було і у районі Турецька. Двічі загарбники били біля Щербинівки та у напрямку Степанівки. Стільки саме завдали ударів поблизу Петропавлівки, що на Куп'янському відтинку. Мінус 1070 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Збройних сил України, всього з початку вторгнення армія Росії втратила 1 мільйон 53 тисячі 260 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 067 танків, 23 066 бойових броньованих машин, 30 911 артсистем, 1451 РСЗВ та 1203 засоби ППО. Знищили 421 бойовий літак, 340 гелікоптерів, 48 894 базпілотники та 3548 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 56 тисяч спецавтівок. Українські БПЛА здійснили атаки по військових цілях на території країни агресорки у Волгоградській області. У місті Котельниковому дрони влучили по залізничному вузлу. Внаслідок пожежі, паралізований рух поїздів, порушено газопостачання. У російській пензі атакований радіозавод стратегічне підприємство російського ВПК, що спеціалізується на виробництві засобів зв'язку для збройних сил, зокрема систем автоматизованого бойового управління, а також радіостанцій для сухопутних військ повітряно-десантних військ та ракетних військ російської армії. У Молдові тривожні сигнали напередодні парламентських виборів. Президентка країни Майя Санду занепокоєна тим, що Росія цитую готує масштабне втручання у виборчий процес, аби восени взяти під контроль країну. Кремль, за словами Санду, запускає гібридний сценарій від підкупу до кібероперацій. Що саме загрожує Молдові, розповість Софія Желінська. Російська Федерація планує з осені взяти під контроль Республіку Молдова та готує безпрецедентне втручання у вересневі вибори. Кремль інвестує у різні політичні проєкти, щоб привести своїх людей у парламент. Термінове засідання Вищої ради безпеки скликали в Кишиневі. після того, як спецслужби виявили ознаки масштабної зовнішньої кампанії впливу. За нею стоїть РФ. А головною метою за інформацією молдовської влади може бути зрив вересневих парламентів. Ламанських виборів Кремль прагне запустити в парламент проросійські політичні сили. Втручання Росії створює серйозні ризики для громадського порядку та національної безпеки, але також може вплинути на суверенітет країни та наше європейське майбутнє. Для цього Росія застосовує цілий арсенал гібридного впливу. Це і підкуп виборців, і фінансування фіктивних кандидатів, і пропаганда через псевдоблогерів. Державні установи знають, що треба робити: необхідна тісна координація, спільні дії та професіоналізм для захисту національних інтересів. Конкретний приклад: програму Хай Тіві заблокували на території Молдови. У поліції фіксують тисячі випадків підкупу на користь проросійських партій. Найактивніше діють опозиційні сили на чолі з Ігором Додоном. Його політичні партнери соціалісти, комуністи та партії, створені за сприйняття Ілана Шора, бізнесмена, який переховується від молдовського правосуддя в Москві. Росія фінансує так званий суверенний блок, який жодним чином не відстоює інтереси Молдови та виконує роль прикриття заради просування ідей, спрямованих проти. Європейського союзу та посилення в країні російського впливу також підтримує популістську та агресивну групу під контролем мережі Ілана Шора та деяких незалежних кандидатів. Усі закиди у свій бік Кремль, як і раніше, ігнорує. Водночас сусіди Молдови висловлюють підтримку Кишеневу. Зокрема, президент Румунії наголосив, що є вже чимало доказів з фактами підкупу виборців. У Європі ведеться гібридна війна Росії з кіберкомпонентом та дезінформаційним компонентом. Отже, це факти щодо Республіки Молдова. Факти ще чіткіші та яскравіші. Адже крім цих двох компонентів, був і ще один підкуп виборців, що доведено кількома тисячами справ розслідуваних прокуратурою Республіки Молдова. І, хоча останнім часом мережа діяльності проросійських сил у Молдові розширюється, свіжі опитування засвідчують. Лідерство проєвропейської партії, «Дія і солідарність чинної президентки має санду. Софія Жилінська Подробиці, телеканал, інтермарафон. Єдині новини. Індія відмовляється від російської нафти. Державні природні заводи країни припинили закупівлі через зменшення знижок і попередження Дональда Трампа. Минулого тижня три індійські державні компанії не оформили жодної нової закупівлі російської сирої нафти. Замість цього, Індія звернулася до спотового ринку і обирає альтернативу, зокрема нафту з близького сходу та західної Африки. Нагадаю, Трамп пригрозив 100-відсотковими тарифами усім, хто купуватиме сировину з Росії, якщо Кремль не піде на мирну угоду з Україною. Верховна Рада ухвалила закон про повернення незалежності Набу і САП. Документ підтримав 331 депутат. Його вніс президент Володимир Зеленський згідно з ухваленим законом. Спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ національного антикорупційного бюро, а не під контролем генпрокурора. Закон набуває чинності наступного дня після опублікування. Потім, протягом шести місяців, СБУ має перевірити працівників набу САП та інших органів, які мають. Допуск до державної таємниці на предмет співпраці з державою агресором. Нагадаю, 22 липня Верховна Рада ухвалила закон, що підпорядковує Набу і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент. Однак, після масштабних акцій протесту у багатьох містах України та негативної реакції західних партнерів, Володимир Зеленський вніс у раду новий законопроєкт, який відновлює незалежність Набу і САП. Сьогодні ж президент підписав новий закон щодо посилення незалежності на БУІСАП і подякував парламентарям за ухвалення документа. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці, або які мають родичів. В Росії рішення правильне. 331 депутат. Саме так, як і потрібно. За основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією точно жодних сумнівів. У європейській комісії позитивно відреагували на новий закон про антикорупційні органи, але попереджають це не фініш реформи. Речник єврокомісії Гієм Мерсіє заявив, що закон відновлює ключові запобіжники для незалежності НАБУ і САП і розв'язує головні проблеми, але не завершує. Антикорупційну реформу Єврокомісія аналізує остаточний текст і закликає Україну до подальших рішучих кроків, зокрема у напрямку боротьби з корупцією та дотримання верховенства права. ЄС обіцяє підтримку, але підкреслює, шлях до членства вимагає постійного прогресу.